Складай зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Доброго дня, меня зовут Вікторія Солодухіна, я заступник голови об'єднання рідних зниклих безвісті «Надія». І сьогодні, тридцятого серпня, ми зібралися на площі в Павлограді для того, щоб нагадати суспільству про долю наших рідних, долю хлопців, які зникли безвісті і яких багато років ми не знаємо ні що з ними, ні де вони. І, на жаль, зараз, під час острої фази війни, зниклих безвісті стає все більше, але їхня доля також невідома і також дуже тяжко встановлюється. І це приводить до великих страждань їхніх родин. І ми тут для того, щоб нагадати суспільству, що родини зниклих безвісті рядом. Тут десь тридцять світлин, а всього у нас є стіна надії, і там десь порядка ста сорока світлин. Павлоградці так, але павлоградці тут, знаєте, як кажуть, старі. Тобто на цих світлинах хлопці, які зникли в чотирнадцятому до двадцять першого року.
Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, із кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Я хочу кожній з вас побажати витримки, віри. Я вірю в те, що ми з вами переможемо. Ми переможемо цю навалу, цю, цю нечисть. І вірю в те, що кожен злочинець буде покараний. Тому що те, що вони роблять зараз з нашою країною, Це немислимо.
Мене звати Ядвіга Лозинська, я голова організації об'єднання рідних зниклих безвісти «Надія». Сьогодні, тридцяте серпня, це день, Міжнародний день зниклих безвісті, і Україна вже другий рік також відзначається таке, такий захід, тому що е, у нас війна дев'ять років і зниклих офіційно двадцять три тисячі, більше двадцяти трьох тисяч, і їх треба шукати. І я би хотіла звернутися до всіх, хто має можливість, депутати, бізнесмени, просто люди, які можуть допомагати сім'ям, які рядом, допомагати матеріально, допомагати інформаційно, підтримувати сім'ї, щоб вони могли дождатися своїх синів, дочок, братів, сестер, батьків, братів, всіх, хто, хто зник безвісті. І я хочу подякувати кожній людині, яка зверне увагу на це звернення. І дякувати як мама, тому що в мене син зник безвісті двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Він виходив з Іловайського котла і попав у полон до росіян. Його звати Андрій Лозинський, йому було двадцять два роки. І він, будучи студентом, був мобілізований і е, пішов воювати. Не, е, не втік, не, не сховався за мамину спідницю, хоча мав можливість. Да, я спілкувалась зі своїм сином. Так. Ну, саме перше це було п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли він сказав, що він в полоні. А потім я знайшла хлопців, які з ним були в полоні, і ми знає, знали, де він знаходиться, спілкувалися, але їх звідти вивезли, тобто їх періодично перевозять з одного місця на, на інше. Останній раз я спілкувалася шістнадцятого січня двадцять другого року. Так, тому що, ну, я була на тій території, ми наладили зв'язки, ми, на жаль, порвалися. Коли широкомасштабна війна почалась, вона порвалася. Треба їхати знову налажувати.
Куля шабелина, блискавиця, музика в дорозі знадобиться. Добре там, де вас нема, від села і до села, від деревні до міста, розплескала неспроста і убрала з нашої землі цю різнокольорову шваль. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога Поборемо, беремо та й робимо.